Дужі народ! І сьогодні ми розпочнемо проходження гри Varenje. Так, неочікувано, неочікувано, але зараз все побачите, все. Все побачите, зараз будемо бачити все, що за гра. Ну, ось ось така гра відразу нас кидає. Якийсь туторіал. Що це? Ага. Йоси боси, вже відразу все. Вирішуй загадки, що робити, що куди. Треба якийсь цей. Як то його? А... Феєрверк, ось. До речі, хтось може зауважити, що пише це. Так, мене <laughs> музика збиває. А, все. Все. Все, все згадав. Ага, це сюди, це сюди. Це ось така ось гра, я зрозумів. Такого жанру. Оп. Що, наш? Що це таке? Куди це я? Господи. Вилка, ага. Дорівнює оце купол, щоб все. Угу, все. Штекер, добре. Оп. Пішли сюди, тут є у нас і це. Пішли назад. Ага, все, все. Я розбираюсь. Це починаю. Починаю розбиратися. Це. Та господи, що таке? Ага, недостатньо. Недостатньо цього просто. Угу. Треба десь ще розетку знайти. О, все, музика затихла, легше стало. Це що, сюди? Ага, ось так. А, це щоб мені побачити. А, все ясно. Ні, музика знову. Якийсь ключ. А на що мені малину збирати? Я не хочу малини збирати, <laughs> мені алергія на малину. Так, все. Ну, ось ще малина. Це якісь приколи, це як у цьому. У Trollface Quest там ці якісь теж, теж треба було збирати. Ну, гезди малина. Що це робить? Щось відбувається. Що тут? Ключ, що ще? Листи валяються, господи. Якийсь павук.
Що тут відбувається? Ну, в описі там напишу, що. Типу цей. Так, мене трішки були відволікли. Що тут робити? Якісь треба штуки, штукенці, штуковинеські. Угу. Ну, пішли. А, це не підвал. Добре. Ще малина. Ну, скільки цієї малини можна? Пень-пень, щось мені цей сам. Угу. Ключ. Ох, мене музика збиває, хоча вона не, не є гучна настільки. О, мабуть, так краще. Так, музика мене збиває. Серйозно. Не знаю, нащо? <laughs> Нащо? Звучить дивно, але... Що це таке? Was ist das, господи боже. <laughs> А нащо мені цю холеру? Ну, я звідси щось взяв. Нащо мені цей гак? Га. К. Так, що це таке то? Я не розумію, де це. І що це? Ту-ту. Що це таке? Ага. Це треба типу ма. Ясненько. Малину треба поскладати. Дідько. Ніт. Оп. Ну і що це мені дав? Нащо я це робив? А. Так, це туди, це якусь комаху. Це туди. Ходім сюди. Ага, це від цього. Добре, це від цього. Це від того. Ще малина. Нащо мені стільки малин? Знову це якась холера. Я не розумію. А. Драбину зняти. Тю. Тю. Оце я про... провтик. Угу. Ну, мені подобається, що тут взяв предмет, і він зникає звідси. І все. Собі такий предмет, як має бути. І воно як має бути. Стає чистіше.
Угу. Це такий собі пошук предметів. Ну, там це в описі, що я мав казати, що воно типу того, що нас е- з'їли якусь ягоду, головний герой з'їв ягоду і зменшився, і все. І таке з ним трапилося, що він оце тютю. Що це він тютю. Може, він взагалі не зменшився, якусь ягоду гіпертоксичну з'їв, що у нього дах просто поїхав. Що він типу маленький. І таке може бути. Так, бантики то я збираю, а, а цей? Цього я не бачу. Не знаходжу. Що тут постійно малина з'являється? Нащо ця малина? Малина, малина, любов моя єдина. Казав, що в мене алергія на малину, і тут кажуть, що в мене любов. Що я мелю? Та ні, я просто згадав цю пісню цього, як його, Зіброва. Тільки він про Марину співав, а я заспівав про малину, бо, бо головний герой Малинофіл обожнює малину, то на, на цей самий об'ївся якоїсь неправильної малини, і оце його плющить. Якісь загадоньки вирішує. А де, а що? А я не бачу. Якесь все надто дрібне. Все надто дрібне це все. Та що, став не став, знак питання, а як я не бачу і все. Ну та й що мені це дасть? Господи помилуй. Ну, що це таке? Ви знущаєтесь, як я то маю бачити? Що, кожен камінь обцовкувати? Капець. Це одна підказка, це одна це. Так, воно на каміннях десь. Ого! Оце позаховувало. Це що, десь тут на камінь? Так. О, господи. Так, ще одна ця. Штукенція. Не знаю, беру підказку. Ого, тут все з'єдналися. Спочатку ці, тепер зав'язуємо і догорі. Опа-на, якийсь пазл.
And there was a caterpillar?
І там ви побачили гусеницю?
Yes, doctor.
How often do you encounter caterpillars in games?
Так, доктор. Гусениці вам часто попадаються в відеоіграх?
Sometimes.
Is this bother you?
Буває. Це вас турбує?
Caterpillars? No, they didn't bother me because I didn't finish it.
Гусениці? Ні, мене турбує ще і так і не пройшов.
Caterpillar?
The game.
Гусеницю? Гру!
Doctor, you gotta help me.
Доктор, ви повинні допомогти мені.
I can't sleep.
Я не можу спати.
I see these damn berries, sticks, and bones everywhere.
Я всюди бачу чортові ягоди, палички, бантики.
I gotta collect them all.
Я повинен зібрати їх все, докторе.
Calm down. You mentioned going up to the second floor, right?
Заспокойтесь. Ви зупинилися на тому, як піднялися на другий поверх, так?
Go on.
Продовжуйте.
Fine.
Добре.
So I go up to the second floor, and there was this caterpillar, and there was a telescope.
Я піднявся на другий поверх, де сиділа гусениця, а поруч стояв телескоп. Ага. Он воно як. Та я розумію, що тут це. Це якийсь пазл тут, зна. Малина. Ще малина. І тут малина, і тут. Скільки малини, за малини десь можна. Капець. Ага, три штучки. Ковбочок цих. І гура-гура малин. Та й чіпися. Відки ця малина береться? Я просто не розумію, відки малина береться. Я ж її підібрав, і вона появилася. Так, ну тут нічого нема. І тут ніц нема. Мані є лінзи. Якісь батарейки. І тут батарейка. Значить, мені треба буде ще батарейку розбирати. Я зрозумів. Що тут? Ага, ось так. Ну окей. Так, най буде. О, що за діч. Не знаю, наскільки мене хватить в цій грі. Що? А, це треба пазл скласти. Ясно. Ну все. Чи не все? Ні, не все. О, тепер все. Що мені треба? Та в сенсі, де мені мед дістати? А, дали мені мед. Тепер мені нагодувати його медом. Угу. Закрився, і що мені дали? Тут десь ключ мав би випасти. Ага, ось сьо. Ключ від цього. Чи не від цього? Від цього. Відкручуємо. І що, я ще маю це відкручувати? Ну, що за гра? Що за гра? Дали, на, відкручуй, бери. Модохайся з цим. Що за гра? Капець. Ось цю дали. Дві ці. Ну, одна тут, одна тут.
Куди? Сюди? Угу. Пазл. Тут і тут. Щоб це не значило. Ага. Що мені живлення скласти? Типу. А куди має тут зайти? Відки вийти? Угу. Тут ясно, а тут не ясно. Де це має пройти? Ага. Ага, ну саме за цей. Поняв. Просто навіть не треба ніц робити, воно саме заживлюється, як має бути. Ага, сюди треба було подати, все. А тепер шукай батарейки. Ага. Батарейки, якісь шнурки. Якісь сапто черваки. Угу. Що тут? Валь, ой. Батарейка. І ще одна, і ще щось. Так, а ключі, ага, це від того, ясно. Ще щось мені дали. І ще щось. Якісь глисти збираю, чи що? Трішки не в'їхав. Воу, що за... Це, типу, мають всі кола одинакові бути. О, жесть. Стільки різних загадок. Па-па-па-па-па. Я поплив. Надовго мені цього не хватить. Пройду, що скільки пройду, стільки пройду. Так ось, це гра то Varenje називається. Ну це я так переклав. А назва то пишеться Varenje. Е. То хотів про це заговорити, що це цим багато розробників грішили. Ну, як ти український розробник, ну нащо ти? Чого, що тобі дасть? То, що ти зробиш назву. Так само і в Сталкері, ну дуже багато. Shadow Чорнобиль, а не Чорнобиль. Дуже багато цим грішили, що це вочки таке робили. Типу, а нащо? Що їм від того легше стало? Та ж боялися, мов, це, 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 як то? Меншовартість робили самі. Думаю, а, та що, та як буде все, то ніхто не буде грати, та ще щось. Ну, коротше, ви розумієте.
Так, ну добре, розумієте, то розумієте, а я не розумію. Воно хоче з мене. Дай батарейку. Батарейку дай. Ага, тут батарейка. Я ж пам'ятаю, що бачив. Це взагалі не розумію, що це. Ага, п'ятнадцять. Скрізь має бути п'ятнадцятка. Прикольно і не дуже. Вже явно не цей. Добре, ось така ось чудата гра. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.